Давайте приготуємо булочки синабони для того, щоб зігрітися холодного осіннього вечора. Для опари до живих дріжджів додамо цукор і тепле молоко. Важливо, молоко не має бути гарячим, тільки тепле. Вимішуємо вінчиком до однорідності і всипаємо борошно. Накриваємо полотенцем і відставляємо в тепле місце на двадцять хвилин. Далі до опари додаємо сіль, яйце і розтоплене вершкове масло. Вимішуємо і додаємо просіяне борошно. Три етапи. Всипаємо третину, вимішуємо вінчиком, всипаємо другу половину, також вимішуємо і третю половину вже замішуємо ложечкою, а потім вимісюємо руками. Вимішуємо тісто протягом десяти хвилин, воно перестане липнути до рук. Кладемо тісто в ємність, змащену олією, накриваємо полотенцем і відставляємо в тепле місце на дві години. Коли тісто піднялося, трошки обминаємо його руками. Припилюємо робочу поверхність борошном. У мене це силіконовий килимок. Викладаємо тісто на поверхність і розкатуємо в пласт двадцять на тридцять сантиметрів. Товщина його має бути не більше двох сантиметрів. Змащуємо поверхню тіста вершковим маслом. А зверху присипаємо сумішшю із цукру з корицею. Скручуємо ковбаскою, як показано на відео, і защіплюємо краї.
Формуємо наші майбутні булочки. Викладаємо їх у форму, пристелену пергаментом або на силіконовий килимок. Ставимо їх у духовку на тридцять хвилин при температурі сорок градусів для того, щоб підійшли. Ось так наші булочки підійшли, випікаємо їх при ста сімдесяти градусах сорок хвилин. Для крему змішуємо вершкове масло, цукрову пудру і вершковий сир. У мене це творог, перебитий блендером. Вимішуємо вінчиком або міксером. Змащуємо ще гарячі булочки. Синабони вийшли неймовірно ніжні і пухкі.